Озвався ж один із законників і каже йому: Учителю, кажучи, це ти і нас ображаєш. А він відказав: Горе вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтесь тягарів. Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите, ваші ж батьки були їх повбивали. Так визнаєте ви й хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробки будуєте. Через те й мудрість Божа сказала: я пошлю їм пророків і апостолів, вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть, щоб на роді оцім відомстилася кров усіх пророків, що пролита від створення світу. Від крові Авеля аж до крові Захарія, що загинув між жертівником і храмом. І так кажу вам, відом, відомститься це, це все на цим роді. Горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, самі не ввійшли, і тим, хто хотів увійти, боронили. А коли він виходив із звідти, стали книжники та фарисеї сильно тиснути та від нього допитуватись про багато речей. Вони чатували на нього, щоб зловити, що з уст його, і щоб оскаржити його.